Слава роду, слава рідним богам, слава Україні, Руси, слава героям нашим, предкам нашим, слава! Ну і всім світлим людям, які дбають за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій, і усім, хто захищає землю нашу рідну. Слава! Тож, як і ви з тих, то і вам слава. Слава рідним богам. Чому кредити знову ж таки заборонені практично в усіх релігіях світу? Ну тільки в народу Юд написано, що не давай в ріст свому. Ну а чужому гоєві то святе діло, то дай. Дай, бо то він від того згине. Чому? Чому то забороняється? Тому що гроші це є дуже така багатогранна, скажімо так, річ. Ну, якщо не говорити про сьогоднішню систему фінансову, якщо вона так задумана, аби так чи інакше людину в ту затягувати в ту яму, то так чи інакше гроші це спосіб, це еквівалент обміну, це спосіб віддячитися. Якщо дивитися глибше, то ми віддячуємося. Коли ми купуємо, то ми віддячуємося за те, що ми отримуємо. Ми даємо радість, ми даємо щастя комусь, і це в такому матеріальному еквіваленті проявляється. Звісно, що одночасно з тим, то якщо людина не вдячна душею, а тільки грошима, то це не те. Власне, є у мене книга «Гроші і духовність» як показник духовного здоров'я, методи і способи приваблення заможності, приваблення отого, що називається опілля, рясноти благополуччя у своє життя. Там я детально так от розглядаю, як ми отримуємо гроші, бо кожен отримує гроші по-своєму. По-перше, кожен отримує гроші на якомусь рівні, чакральному, енергетичному, на рівні енергії якоїсь чари. Хтось отримує на рівні живота, хтось на рівні низу живота, хтось на рівні серця, хтось на рівні голови. Якщо, наприклад, людина щось зробила серцем від душі, так от з любови до людей, то як вона має отримати? А нам то скільки не послухаєш, то розказують по всіх інтернетах, по всьому, що гроші, то є сила така ото низу живота. Чому тільки низу живота? Можливо, тому що народ Юд живе на тому рівні. Тобто, якщо ми говоримо про живу, ну, китайці кі, ци, чи, там прана індуси, японці, то ми говоримо Жива, Святий Дух. А народ Юд каже Єсод. Також Святий Дух. Однак, якщо ми говоримо про живу, як про енергію, яка бринить набагато вище людини, і вона входить в людину, і проходить через людину, і випромінюється через руки, через очі, через все, то у них це сила, власне, низу живота, матки у жінок, чара зародка. Це, власне, еротичність, ну, якщо ми говоримо про любомудріє, якщо це гармонійно. Ну, а в такому плані перекрученому, то це сексуальність, це така от така, через постільку, скажімо так, як то говориться нині. Це зваблення, ну, зваблення в такому корисному руслі. Тож ми бачимо різницю. І, відповідно, оця різниця, вона проявляється в усьому. І нам нав'язують думку, що гроші теж, вони тільки ото там, знизу, що це грубі вібрації, що це. Якщо духовна людина, то не бери гроші, не бери гроші, бо це нечисто, це грубо, Боже, Свароже, матінко, Ладо, то. І нав'язується цей хибний стереотип, аби люди боялися грошей, аби люди не любили грошей, аби люди думали, що це щось грішне, щось погане, щось недобре, щось нечисте. Однак ще раз думаємо, якщо, наприклад, відаюча людина зробила комусь обряд, так, то він робить свою працю на якому рівні? Тобто тут і тут. Це духовні рівні. То на якому рівні та духовна людина має отримувати, власне, відплату? Як на рівні вербальному, як на рівні емоційному, так і на рівні матеріальному. Ну, йому прийшли віддячитися, принесли чи то з банок молока, чи то кусень хліба, чи то найпростіше дали гроші, а ти вже собі купи, що тобі треба. То звісно, що навіть ті гроші відаючий отримує, власне, ну, має отримувати, якщо це гармонійно. То відповідно на тому рівні, на якому він то зробив. І так само всі інші люди. Зробили на рівні серця, значить на рівні серця і гроші приходять. І так, власне, от кожна людина, ну, в першу чергу, знову ж таки, в залежності від варни. Ми пам'ятаємо, що у нас є чотири так, головні такі структури, так? Це щаблі еволюції, це такі сходинки еволюції. І оті сходинки еволюції ми піднімаємося життя в життя, йдемо, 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 і міняється, змінюється наш смак щастя, наш смак життя.
І ота книга «Гроші, духовність». Беріть і пізнавайте, пізнавайте, як то краще до вас гроші приходять. На якій чарі, на якій главі, на якій стихії, які гроші, небесні, земні, людські. Ну, гроші – це поняття таке, можна його просто замінити словом благополуччя. Звідки до вас приходить благополуччя? Звідки до вас приходить багатство? Це не обов'язково там оті нулики на карті. А це, власне, в першу чергу то, що вас оточує. Тож бажаю, аби потік рясноти благополуч пролився на ваші родини, аби родини ваші процвітали в благополуччі і радости, любови і коханні, волені і блаженстві, мудрости і знаннях, ну, в силі і здоров'ї. Так. Тож, аби якомога швидше, якомога легше відродився народ наш. Слава вогню. Відродився народ наш у силі й славі своїй, то ми, як і тисячі літ тому, промовляємо. Кличу світло роду Всевишнього, світовий батько, прийди, мудрістю своєю осіни, мудрістю своєю наділи. Прийди разом зі Сварогом і Ладою, з богами рідними, предками світлими, спаси народу слов'янського. Прийдіть, прийдіть і силами своїми народ наш пробудіть, силами своїми народ наш благословіть, силами своїми народ наш захистіть, воїнів наших захисників, захисниць України, і всіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Світом Перуном огорніть, щитом Сварога заслоніть, силами своїми благословіть, силами своїми наділіть, силами своїми осініть, аби палав ладовик святий, вогнем любові, вогнем радости, вогнем віри, вогнем слави в кожній чарі їхній і нашій. Хай буде так. Слава світовиду, Сварогу, Ладі, богам рідним, предкам світлим, слава!